Привіт, жовто-чорні! Це БукоВиїзд, і ми в Кременчуці.
Пишуть, коли забив гол, що празднував як Беллінгем.
А покажи, як це буде.
Я завжди, знаєте, що казав, що я не Довбик, що я Андрейчук, що я це собі я, і я себе ні з ким не порівнюю.
Ви грали за Буковину колись.
Да, В 79-му году.
Розкажіть.
Тут карта України. Цілісна, прошу звернути увагу, як вона і повинна бути.
З 10 років катався з району на стадіон наш Буковина. І коли просто дивишся гру улюбленої команди, ця атмосфера, ці підкати, ці емоції, це повертає до нормального життя.
Тяжко щось сказати. Звичайно, що незадоволені, хотіли з трьома очками додому поїхати. Ну, це футбол, буває такі ігри.
Бачимо тут штучне поле, так, у Кременчуці. Дві останні гри грали на трав'яному покритті. Наскільки ця різниця відчутна для футболістів?
Різниця відчутна, але ми вдома готувалися, теж два тренування провели на штучному полі, щоб адаптація була більш-менш нормальною, не було такого різкого удару. Тому, сподіваюся, все буде гаразд. Зараз проведемо розминку, трохи пограємо і буде все гаразд.
Передігрове заняття, трошки його змінимо, коротимо, пробіжимося, відчуємо поле, розтягнемося, зробимо бігові, пасінг, квадрати.
Друзі, а тепер давайте поговоримо на чистоту. Виявляється, понад 60% людей, які подивилися наші попередні випуски, не підписані на YouTube канал Буковина. Якщо ви також входите в це число, то попрошу вас підписатися просто зараз. Тим паче, що здійснивши таку елементарну дію, можна виграти ось цю футболочку Буковини, в якій буде ще приємніше вболівати за улюблену команду на домашніх матчах. Що для цього потрібно зробити? Крім підписки, напишіть будь-який коментар під цим відео. І все, ви автоматично стаєте учасником конкурсу. Детальніше в описі під відео.
Друзі, навіть далеко від Чернівців можна зустріти людину, яка має безпосереднє відношення до нашого міста. Так? Розкажіть, хто ви для початку? Представтеся.
Сергей Мурадян.
Ви грали за Буковину колись.
Да, в 79 году.
Розкажіть.
Это было в Черновцах, да, 79-й год. И да, мы всегда были в лидерах. Было приятно, я тогда молодой, только начинал свою футбольную карьеру. Тогда меня пригласили. Ну, что, как сейчас тяжело вспомнить, как было. Я знаю, я помню, что хорошая команда, хорошие футболисты. Вот даже в те времена со мной Хлус Виктор, который потом в «Динамо» Киеве играл, сбор. Вот такие, ну, много было хороших футболистов в то время.
Кому хочете зараз в Чернівці передати привіт?
Ой, Юрий Ги, я тебя люблю и уважаю как футболиста, как человека. Я передаю тебе привет, пользуясь случаем. Ну и Воронюк Дмитрич, ну и всех ребят, которые еще ветераны меня помнят. Я вам всем большой привет.
Я так розумію, ви маєте і стосунок до деяких футболістів Буковини сьогоднішньої, так? Розкажіть про це.
Да, ну я увидел, случайно Игорь Чайковский подошел, да, это моя первая работа в сборной, и как раз Игорь был в той сборной, это в 2007, по-моему, или 2008, если я не ошибаюсь.
Це юніорська.
Они были сборники. Ну, юношеская сборная, это 15 лет, по-моему. Это он был с Будко в одной комнате жил, так что воспоминания хорошие. Хорошие тогда футболисты были.
Яким тоді був Ігор? Видно було, що талановитий футболіст.
Футболистами. Ну, конечно, они там все, вот это поколение получилось хорошее. Это же Будко, выходцы, Сидорчук, Кривцов. Хорошая у них компания была. Да, я, по-моему, из 20, вот сколько я помню, человек, наверное, 15 играло в хороший футбол в разных командах. Просто я всем уже не услежу, прошло уже 15 лет. Так что у меня большая карьера футбольная, но Черновцы – это мое начало. Так что было приятно.
Дуже вам дякую. Бажаю вам виховати.
Да, всем, всем большой привет еще раз, кто меня знает, помнит. Всех люблю и уважаю.
Дякую вам.
Да, до свидания.
Щасливо. Передматчеве тренування на Кремінь-арені сьогодні досить таки коротке. Все ж таки дорога була важкою. В принципі, зараз хлопці ось закінчують тренування. Після цього їдемо заселятися в готель. Андрію, ти увірвався в інфопростір Буковини за останній тиждень, так? Але багато вболівальників не дуже добре тебе знають. Тож розкажи про себе, звідки ти і про свою кар'єру до Буковини.
Ну, сам я з Франківщини, селище Небилів, там я і народився, і ну, досить пізно почав грати в футбол. Я прийшов в Прикарпаття в Ю-15 тоді і провів там всю ДЮФЛУ, дитячу лігу. Потім перейшов в Ю-19 Прикарпаття, і звідти мене взяли в основну команду Прикарпаття. І після цього мене покликали до Олександрії. Там я Провів два сезони у Нецелі в Ю-19, а після цього був півроку в першій команді.
Як ти в Буковину потрапив?
Вирішили з керівництвом, з тренерським штабом, що мені потрібна ігрова практика, щоб я зростав, прогресував. Тому я порадився з рідними, з близькими людьми мені і вирішили отак прийти сюди на правах оренди. Тут дуже класно, класні вболівальники, класна команда, атмосфера тут дуже класно. І якщо чесно признатися, навіть такого не очікував, і мені, знаєте, було так приємно здивовано, що тут так все класно, солідно.
Ти цього сезону зіграв 9 матчів за Олександрію, якщо я не помиляюсь, там плюс-мінус 270 хвилин, 0 голів.
Так.
Тут за Буковину трошки більше 50 хвилин за два матчі, вже 2 голи. Звання гравець матчу, гравець туру, гравець місяця.
Взагалі, ну, я думаю, що це теж за рахунок команди, якби не команда, ми всі разом здобуваємо результати і граємо на перемогу, що я вважаю, що це завдяки команді все.
А от конкуренція з таким досвідченим нападником, як Василь Палагнюк, який є там символом клубу, так, якого дуже люблять вболівальники.
Ну, звичайно, приємно конкурувати з таким, як то кажуть, легендою клубу. І десь, знаєте, і так спостерігаю за ним, ну, беру щось для себе, і не тільки за ним, взагалі за досвідченішими гравцями нашої команди спостерігаю і чогось вчусь в них. Тому, ну, і кажу, що конкуренція – це дуже добре, тим більше для молодого гравця.
У післяматчевому коментарі після гри з Черніговом головний тренер Андрій Мельничук назвав тебе «буковинський довбик».
Такі футболісти, як Андрейчук, як ми називаємо буковинський довбик, да?
Розкажи, звідки таке порівняння, давно воно за тобою тягнеться і звідки воно взялося?
Та я, навіть, чесно кажучи, не знаю, ну мене навіть в Олександрії, там, як я був ще в Ю-19, там, ну так, пацани свої теж там, знаєте, травили, типу, довбик, довбик, але я завжди, знаєте, що казав, що я не довбик, що я Андрейчук, що, ну, що я це собі я, і я себе ні з ким не порівнюю. Тому та, так.
А от чому тебе порівнюють з Довбиком? Сам зовнішня схожість?
Та я не знаю, ну, напевно, може, стилем гри, типу, або може і чуть зовнішньо, ну, та як я дивлюсь, то я думаю, що я не схожий. Можливо, десь стилем гри, ну, трошки схожий, але ну, не знаю, я не можу сам себе судити, ну, як то кажуть, з сторони видніше.
Ну, Андрейчук схожий на Довбика, тому що це вилитий Довбик. І манера гри, і поведінка, і схожість на обличчі, і фактурою, ну, як ніби це брат-близнюк.
Інші футболісти Буковини є, що хтось на когось схожий з відомих?
Ну, чесно, навіть так і не скажу.
А ну подумай.
Треба подумати. Ну, фара Лео Месі, да? <laughs> Лівоногий, схожий. Хамелюк, Де Брюйне наш, да? <laughs> Ні, ну, чесно кажучи, ну, важко.
Це за стилістикою, да, гри?
Так, я за стилем, не кажу на це, я так за стилем. Ну, чесно кажучи, ну, важко так сказати, треба дійсно так сісти і подумати. А так сходу я не можу навіть відповісти. А ну, Даня Гончарук, як пацани кажуть, за нього Тевес, на Тевеса схожий. Ну, так.
Є щось, є.
Або Агуеро теж він на Агуеро. От мені дуже він на Агуеро схожий.
Ми говоримо з тобою перед зустріччю з Кремнем, так? Про цю команду розкажи, що ви вже знаєте, як ви до неї готуєтесь?
Ну, особисто я дуже добре знаю цю команду. Завжди, от, коли там був Ю-19 в Олександрії, ми завжди грали з ними спаринги товариські і дуже часто зустрічалися на зборах. На зборах могли грати в 2-3 рази. І, ну, я скажу, що там молода команда, теж вони сильні, витривалі хлопці, які ну, б'ються за результат і хочуть у кожній грі перемагати. Тому команда не є простою і все залежить від нас, як ми завтра покажемо свою гру. Підписуйтесь на YouTube канал футбольного клубу «Буковина». Тут багато цікавого про атмосферу команді та взагалі про нашу команду.
Я не знаю, як хто, але особливо я дуже скучаю за домом. Ну, переважно не то, що прив'язка дом, а за сім'єю дуже скучаю. Тому що важко без них, в принципі, ще їхати на 3 дні так далеко, але нічого страшного, це ж наша робота.
Кого ти лишаєш вдома на цей час?
Жінку лишаю вдома.
Дітей ще не маєш?
Маю сина.
Скільки років?
4.
4 роки вже дорослий досить.
Да. В грудні, 15 грудня 4 роки. Жінка, син і собачка, Емочка.
Скажи, що професійний футболіст бере з собою на виїзд?
Ну, головне, це наші буци, щітки. Що в мене ще є? Тапочки. Обов'язково зарядка до телефону. Для мене це обов'язково планшет, телефон. Ну і, в принципі, все. Все решта нам бере з собою адміністратор.
Бачу, у тебе багато тату на тілі.
Да.
Розкажи про них, скільки їх в тебе і що вони означають, покажи.
Це одна суцільна, вирішив зробити собі, скажімо так, рукав з таких тварин. Горила, тигр, пантера. Тут в мене ліс, сонце, тут напис, тут карта України.
Цілісна, прошу звернути увагу, як вона і повинна бути. Ну і це моє перше татуювання. Я пам'ятаю, як я просив дозволу ще у батьків зробити татуювання. Не пам'ятаю, скільки мені було років, 15, по-моєму, чи 16.
Ого.
Да, по-моєму, 15. Я зробив перше татуювання. У мене просто брат весь татуйований, і я собі теж захотів. А зараз часом я вже бачу, це відійшло. Більш молоді футболісти переважно не роблять собі татуювань. Я не знаю, звідки це пішло. Ну, для мене це красиво, просто виглядає.
Уже завтра гра, так?
Угу.
Ви думаєте про гру безпосередньо перед нею? Чи намагаєтесь навпаки абстрагуватися якось?
Хтось вже з вечора от поспілкувався зі всіма своїми рідними по телефону, і перед сном, і наступний день, цілий день ти думаєш тільки про гру. Для кожного по-різному. Я переважно вже зранку прокидаюсь і починаю потрошки себе налаштовувати вже на гру. Підписуйтесь на канал Буковини. За кожного нового підписника для вас Іван подарує 500 гривень кожному.
До побачення. <laughs> Підставив так підставив. Півтори години до початку матчу, а ми вже на стадіоні Кремінь Арена, і буквально за декілька хвилин команда слухатиме передматчеву настанову від головного тренера Андрія Мельничука.
Наша ціль лишається незмінною. Це перемога. Перемога в кожному матчу. Перемога над собою. Рівень наших футболістів, він є вищий. Але футбол не грають не лічності, не індивідуальні дії. Грає командна взаємодія. Грає команда. І ще раз я акцентую увагу. Не тільки ті, які вийшли 11 в стартовому составі. Приїхало 21 чоловік, 21 грає на перемогу. Ми відчуваємо, да, нема тої Радості, немає тих моментів, які нам дають задоволення. І от зараз ви даєте цю енергію, цю мотивацію для наших Збройних сил, тих фанатів, які знаходяться на лінії фронту, ті, хто на нульовій там. Вони реально дивляться, що Буковина ставить якісь цілі, дивляться стадіон, вболівальники приходять. Для них це емоції, вони розуміють, для чого вони воюють. Зараз дуже важко там, тому що не вистачає цих емоцій, не вистачає. Я думаю, що ви дивилися випуски Вані, да, ви відчували того воєнного, який приходить, він каже, мені це треба. Йому задають питання, може не потрібний футбол, тому що багато задають, да нафіг футбол, там зараз війна в державі, да, ми згідні, що... Але ми з вами можемо дати цій державі от, ці емоції, цю фінансову підтримку, яку ми даємо. Оце ми можемо дати. Результат для нас це саме головне. Ті моменти, всі остальні ми зараз відкидуємо. Відкидуємо від цього футбольне поле, результат і перемога!
Зі стартових хвилин у нас виходить дуже агресивно налаштована атакувальна лінія з четверо футболістів, які спрямовані на ворота суперника. Це Книж, Палагнюк, Гончарук та Будняк. І це ще Фарасєєнко та Андрейчук на лаві запасних залишилися. Вже звик до уваги чернівецьких вболівальників.
Так, звик.
Ну там кричать «Фара, фара».
Да.
Пишуть щось.
Звісно, пишуть.
Що пишуть?
Пишуть, як коли заб'ю гол, щоб празднував як Беллінгем.
І побачимо таке, коли заб'єш?
Так. Так.
А ну покажи, як це буде. Ні.
В тебе як справи?
У мене добре.
Тебе?
Бачу, ти жив з Ваською Палагнюком в одній кімнаті.
Да, з цим самим, з легендою клубу.
А як так сталося, що такий молодий хлопець із найдосвідченішим футболістом?
Ми прийняли рішення зрівняти на контрасті, так скажемо, опит та перспективну молодь. І так ми працюємо вже декілька місяців. Він передає мені свій опит, я свою молодість.
То він взяв тебе під опіку свою?
Такі справи. Можна і так сказати.
ФК «Кремінь» дуже молода команда. Майже всі футболісти цього клубу народилися в нульових, а найстаршому гравцю усього 25 років.
Друзі, це наш відеооператор, який готує матеріали для тренерського штабу аналітичні, так? Розкажи, що ти тут повішав?
Повішав камеру технічну для стандартів. Потім розбираємо стандарти, хто де як працює, хто кого накриває, хто з ким грає. Всі заготовки, це все контролюється нашими камерами.
Скільки камер загалом ти використовуєш під час матчу?
Ну, сьогодні 3.
Сьогодні 3.
Так.
Державний гімн України.
Ну що ж, друзі, матч Буковина Кремінь розпочинається. Як бачимо, позаду мене чудовий фон, клубний автобус Буковини.
Ближе! Ближе! Просто!
Ось і перший момент у виконанні Буковини дуже небезпечно пробивав Дворовенко.
Ближе! Ближе!
А це вже постріл Романа Бодні.
Подбор внимательно! Ближе успеешь! Сзади! Хорош, хорош, малыш. Дима, правая рука, подбор.
І Василь Палагнюк прикладається до м'яча, вже третій поспіль момент біля воріт Кременя за останні хвилин 5. Дуже багато емоцій в сьогоднішньому матчі, дуже багато боротьби дозволяє на футбольному полі головний рефері. І зараз навіть підходить порозмовляти з Андрієм Мельничуком, трішечки заспокоїти його. Хоча він має підстави для того, щоб висловлювати претензії арбітру. Ну що ж, перший тайм позаду, дуже нервова гра, але був хороший відрізок, коли могли, в принципі, відкривати рахунок футболісти Буковини. Друзі, багато хто говорить, що під час війни футбол зовсім не потрібен, але ми бачимо, що чимало і військових приходять на матч. Більше того, це військовий з Буковини, так?
Саме так.
Представся, розкажи про себе.
Мене звати Іван, я служу у лавах Збройних сил України вже 2 роки. Дуже сильно люблю футбол. За Буковину вболіваю більше 20 років. З 10 років катався з З району на стадіон наш Буковина. І дякую прес-службі Буковини, дякую футболістам. Це для мене віддушина і дуже приємно відвідати гру улюбленої команди, хоч навіть тут. 2 роки, більше 2 років не бачу, як грає Буковина на власні очі. Постійно в соцмережах моніторю, ставлю всі лайки, всім рекомендую, лайкайте, коментуйте. Це поширює це відео, це дає змогу більше охопити публіки, і це дуже важливо у 21 столітті.
Цікаво, як саме військові сприймають те, що під час війни проводять футбольні матчі?
Для мене це тільки позитив. Справа в тому, що бувають моменти, коли на душі стає тяжко, сім'я далеко, родичі далеко, і хочеться якоїсь віддушини, і коли просто дивишся гру улюбленої команди, ця атмосфера, ці підкати, ці емоції, це повертає до нормального життя. І тому вдячний всім Збройним силам, всім, хто робить все можливе для того, щоб футбол розвивався, і ми мали за кого вболівати, кого підтримувати, щоб життя вирувало. І навіть скажу так, моєму сину 3 роки, він вже займається футболом, і дружина постійно відео знімає, і це мотивує дуже сильно.
Друзі, щоб ви не думали, чому я так на ти до цього військового, ми просто на одному факультеті навчалися і знайому людину побачити дуже приємно. Я тобі дякую за це коротеньке інтерв'ю. Бажаю перемоги Буковині, Україні, Збройним силам України насамперед.
Дякую тобі. Всім нам. Всім дякую.
Дякую. Друзі, військові, з якими щойно спілкувалися, у цивільному житті був учителем історії, але після повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Тому давайте підтримувати наших військових, донатити обов'язково. Це те, що може зробити кожен із нас. Після серії спірних епізодів не на користь Буковини арбітр вилучає головного тренера Андрія Мельничука. Показує йому спочатку жовту картку, а потім і червону. Друзі, завершується матч Кремінь Буковина, нульова нічия. Голів ми не побачили.
Макс, які твої перші слова після цього поєдинку?
Та зараз тяжко щось коментувати. Тяжка гра, тяжке поле. Ми розуміли, що суперник вдома грає. Ну, це дві різні, можна сказати, команди, яка грає вдома і на виїзді. Я ж кажу, тяжко щось сказати. Звичайно, що незадоволені, хотіли з трьома очками додому поїхати. Ну, це футбол, буває такі ігри.
Багато боротьби було, так? Менше футболу.
Тяжке поле, да, звичайно, на таких футбольних полях дуже багато боротьби. Я думаю, по моментам там у нас були кращі моменти. Ну, треба було забивати і все.
Є фактори, які не від нас завжди залежать, тому, я ж кажу, цей урок має піти на користь, зробимо правильні висновки і будемо рухатися далі. Дякую за гру. Суддя розгляне ці моменти, просто не хочу я коментувати, це не мої компетенції. Судив, да, дійсно, що десь емоції, просто, розумієте, жалко футболістів своїх, це їх хліб, вони, крім футболу, це їх основна робота. І коли, якщо є моменти, йде груба гра з моїх футболістів, звісно, я буду емоціонально ці моменти на полі футбол — це емоції. І я ще раз наголошую, я запитався суддю просто за ігровий момент, чому він прийняв таке рішення. Кажу, він на поле, він бачить, він розглядає, йому відніше, але просто я поцікавився. Ну, він прийняв таке рішення, і це його вибір.
Пару слів
Ну що, Вань, казати?
про гру.
За гру може бути тільки один момент, який треба використовувати. Це все.
Друзі, ось таким був БукоВиїзд до Кременчука. На жаль, повертаємося додому без трьох залікових пунктів, але і з одним це також непогано. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей випуск, і якщо так, то що саме. Лупіть вподобайку та не забудьте підписатися на наш канал, адже Буковині потрібна твоя підтримка. Всім па-па!